Привіт, друзі! Сьогодні ми будемо говорити про людей, які народжені четвертого і тридцять першого числа. Чому тільки ці два числа, якщо і тринадцяте, і двадцять друге, якщо звести докупи, також дають четвірку? Ну, дивіться, тому що тринадцяте і двадцять друге – це трішки інші енергії. Вони багато чим схожі, дещо може переплітатися, особливо кармічні задачі. Да? Деякі кармічні задачі прям ідуть ті самі на усі ці числа. Да? Але е, про тринадцять і про двадцять два ми будемо говорити окремо, тому що це трішечки все ж таки інші енергії. Тому ось почнемо. чотири і тридцять перше. Хто народжений у ці дні, це про вас. Це енергія, ось така енергія числа чотири, це дуже сильно чоловіча енергія. Я б навіть сказала, це дуже сильно вогняна енергія. Да? Вона дає силу, вона дає поштовх до дій. Це люди, які однією з основних рис у плюсі це є відповідальність. Ну, ви повинні розуміти, що відповідальність не тільки за себе, це йде відповідальність за своїх близьких, за своїх родичів, за своїх батьків, за близьких друзів. І навіть відповідальність на роботі, ось ці люди, четвірки, коли вони іменно йдуть у позитиві, вони дуже відповідальні. Давайте ми з вами, так, я вам поясню, що таке, коли йде число у позитиві, а коли у негативі. От дивіться, ми керуємося в житті своїми думками. Да? І коли ми налаштовані на позитивних хвилях, да, от це дуже круто зараз називати позитивними вібраціями, да, високі вібрації. От коли ми йдемо на позитиві, тобто ми впевнені у завтрашньому дні, ми впевнені, що в нас все буде добре, що все буде класно, що в нас все вийде, ми віримо в себе, в свої сили, да, довіряємо світу, довіряємо Творцю. У такому випадку ми йдемо по високих вібраціях. Тобто ми вдячні за те, що ми маємо, ми проявляємо дуже хороші свої якості. Да? От у кожної людини є як позитивні, так і негативні якості. Але як реагувати на ті чи інші ситуації, ми можемо обирати самі. Звісно, ми, коли людина не розвивається, вона не вміє керувати своїми думками чи своїми якимись реакціями. Але коли людина час від часу ловить себе, починає ловити себе на думці, що а чому я зараз так зреагував, да? Починає аналізувати. Тоді з часом вам буде набагато легше е, ловити себе на якихось негативних реакціях, на негативних думках, які не, не допомагають у житті. Да? Негативні думки – це якраз те, що тягне нас на низькі вібрації, на дно, я б так сказала, витягує з нас саме темне, саме жорстоке, саме погане. І воно, замість того, щоб допомагати нам у життю, воно навпаки, от як підножка. Да? І чим більше ми перебуваємо в таких негативних станах, тим більше нам життя якби показує, що в тебе щось не так, да? Б'є тебе по голові. Тому дуже важливо все ж таки навчитися контролювати свої думки, контролювати е, те, ким ви хочете бути, будувати себе, да, працювати з собою, і тоді ви піднімаєтесь на високі вібрації, і вам розкриваються, можна сказати, всі дороги в житті, бо коли людина на низьких вібраціях, ні, воно так не працює. Тому от я і розповідаю і про високі вібрації, да, про те, коли людина в плюсі, тобто у високих вібраціях, і коли у мінусі. Да, по кожному дні народження я розповідаю, для того, щоб ви розуміли, де ви в плюсі, а де ви у мінусі. Тобто це не означає, що ви або повністю в плюсі, або повністю в мінусі. Ні. Це означає, що ви можете бути частково в плюсі, частково в мінусі, але десь більше. Да? Не можна бути і там, і там пополам. Е, якихось якби, станів на постійній основі у вас більше. Тому тут потрібно задуматися, а як ви хочете жити і в яких саме енергіях, позитивних чи негативних. Не забувайте, позитивні енергії дають вам тільки розвиток, рух вперед і все саме найкраще в житті. Тому дуже важливо бути саме на позитивних енергіях. Тому зараз всі так говорять, от потрібно підніматися у вібраціях. Так, потрібно. Але я назву вам на кожне число, на кожне число, на кожну дату народження і позитивні, і негативні енергії, які у вас переважають, для того, щоб ви розуміли, ага, я зараз у негативній енергії, треба себе зловити на цьому і якби на наступний раз діяти по-іншому. Да? Так от, окрім відповідальності, четвірка, звісно, це ще і про прийняття рішення. Четвірка дуже класно може приймати рішення за себе, за своїх близьких. Вона е, буде на керуючій посаді легко приймати будь-яке рішення стосовно інших людей і стосовно себе. От якщо взяти двієчку, яка може постійно вагатися, да, яка може там запитати десятьох друзів, що їй робити в цій ситуації, але у кінцевому етапі двійка все ж таки не вибере нічого, то четвірка от як відрізав, да, раз і прийняла рішення. Для неї це дуже легко, це от якби генетично передається так, що от це люди, які от просто вміють у моменті приймати рішення. Причому, якщо людина ця в позитиві, ці рішення будуть правильні. Якщо в негативі, то ці рішення будуть приводити, приносити якісь розчарування, провали, да? І негативні різні ситуації. Звісно, в позитиві це дуже працьовиті люди. Вони напрацьовують свій авторитет, вони хочуть керувати, з часом вони будують уже свій якийсь бізнес. Тобто це завжди люди, в яких є свій бізнес. Якщо в четвірки немає свого бізнесу, якщо вона працює на когось, значить вона поринула у свої страхи, занурилася в них і не хоче з них вилазити. Треба ось це міняти. Починати з мислення, звісно. Четвірки у позитиві дуже наполегливі люди, це рішучі люди. Вони, от, якщо в них виникло бажання щось створити, якийсь бізнес, а бізнес у четвірки це йде в крові, незважаючи на те, чоловік ви чи жінка, бізнес вам просто, у вас мусить бути. Це просто карма, тут без варіантів. Ви повинні мати якийсь свій власний бізнес, маленький, великий, воно вже не має значення, але він повинен приносити дохід вам, вашій сім'ї, рідним, близьким, да, тим людям, за яких ви несете відповідальність. У жінок четвірок вони також просто приречені побудувати свій бізнес, але вони повинні нести цей бізнес по-чоловічому. От якщо жінка трійка, це прям така королева, принцеса, да, вона м'яка. Четвірка жінка повинна бізнес вести по-жіночому. Якщо жінка четвірка не буде у бізнесі, не буде керувати на керуючій посаді, вона це все керування приведе додому і просто стане аб'юзером у своїй сім'ї. Так само, як і чоловік. Тут вони абсолютно рівні. Як чоловік, так і жінка можуть стати тираном, аб'юзером, деспотом, такою жорстокою, жорсткою людиною, яка буде свою сім'ю тримати в страху. Ну, тому що, якби, у неї дуже багато має енергії, да, і ця енергія повинна йти на реалізацію у професії. Коли цього немає, коли ця людина не реалізована у професії, не має керуючої посади, вона зразу опускається на негативні енергії, і тут уже йде все по накатаній. Да?
У позитиві це люди з високим інтелектом. Вони живуть головою, тобто в них немає такого, як у двійки, що вони, от якщо їх порівняти з двійками, да, це дуже емпатичні люди, вони відчувають інших. Четвірки ні. У них немає такого поняття, як от емоції, почуття. Да? Вони відчувають, звісно, це ж люди живі, але вони керуються у більшості головою, якимись своїми бажаннями, в основному це якісь свої егоїстичні бажання. Да? І це люди, які не вірять у любов. Ну, якщо ми вже так поступово, плавно перейшли до негативних енергій, то у негативі, от як я казала, це вже може бути аб'юз, деспотизм, жорстокість, невизнання авторитетів інших людей. Тобто, якщо ця людина не стала авторитетом для когось, не посіла таку посаду, да, на якійсь роботі, вона не визнає авторитету іншої людини, вона буде працювати на когось і буде тихо ненавидіти, да? Або робити щось на зло цій людині, в залежності від того, скільки вже негативу у цій людині накопичилось. У негативі це люди, які не дають права вибору. В першу чергу це стосується сім'ї, рідних. Да? Вони можуть бути дуже жорсткими, створювати сильний тиск, сильний контроль над своїми рідними, да? Там, над чоловіком чи над дружиною, немає значення, бо тут як чоловік, так і жінка, четвірка, вони можуть проявляти такі якості, і причому дуже жорстко, і інша, якби, кохана людина буде просто не мати вибору. Буде або терпіти, або тікати. Да. Також у негативі це дуже черстві люди, вони дуже скупі на почуття. Якщо у позитиві четвірка ще може проявляти почуття, да, вона вміє їх проявляти, вона їх проявляє в більшості через голову, тобто вона, угу, треба там дружині квіти подарувати, да, і пішла четвірочка, купила, щоб проявити якось свої почуття, да, показати, що от дружина цінна, да, чи навпаки жінка чоловіку якийсь подарочок купити. Да. То от у негативі це іде е, люди, які дуже скупі на свої почуття. Вони е, хочуть влади, вони хочуть грошей. І якщо це от не проявляється на роботі, тобто немає тієї самої керуючої посади, то Ці люди будуть хотіти досягти такої посади. Тобто, якщо ви на керуючій посаді, це не означає, що ви на високих вібраціях. Це може означати, що от ви, якщо ви четвірка, да, ви прийшли на цю посаду, просто протоптавшись по своїх колегах, по головах пішли. Тому що у мінусі четвірка – це людина, яка досягне свого тільки не тими шляхами, якими потрібно було б. Так? У негативі четвірки – це також люди, які дуже сильно закриті. У них закрита душа, вони ніколи нікому ні за що не скажуть, що вони відчувають. Тобто це, також це є дуже егоїстичні люди. Це люди, які живуть виключно своїми бажаннями. Тобто вони можуть щось собі придумати, щось захотіти. Можливо, це навіть по факту і не їхнє бажання, просто вони побачили у когось, да? Чи почули у когось, що хтось це хоче, і вони вирішили, що це я хочу. І от вони просто підуть по головам для того, щоб досягти того, що вони хочуть. Четвірці дуже важливо, одна з кармічних задач – навчитися контролювати себе і свої бажання. Тому що четвірки це робити не вміють. Вони можуть просто впасти в полон своїх бажань, жити виключно своїми бажаннями, абсолютно про все на світі забувши. Тому от тут дуже важливо навчитися контролювати себе, навчитися розуміти себе, свої істинні бажання, да? Навчитися бути самодостатнім. Це дуже обов'язково, тому що якщо четвірка у мінусі, вона не має, не самодостатня, не може забезпечити себе, не може взяти на себе відповідальність за себе самого, да? Тоді ось ця її основна позитивна риса, яка є відповідальність, просто падає у те, що людина абсолютно безвідповідальна, да? От таку крайність. Також важливою кармічною задачею є зняти надконтроль е, з своїх близьких, да? Е, перестати їх контролювати, зрозуміти, що ви нічого не контролюєте, як би не хотілося це признавати, але треба, ви нічого не можете контролювати. Це тільки ілюзія, ви думаєте, що ви контролюєте, ви думаєте, що ви потрібні, а без вас усе розвалиться. Ні, не розвалиться, нічого не розвалиться, все буде і без вас. Тому от просто надконтроль, ось цей, який четвірка постійно з собою несе, його потрібно вчитися відпускати. Так? І дуже важливо, звісно, навчитися четвіркам прощати, тому що коли четвірку хтось образить, хтось зробить не так, як вона хоче, четвірка стає дуже злопам'ятною і вона просто не вміє прощати. Вона не хоче прощати, вона не буде прощати, вона буде Це може бути навіть помста, тобто да, план помсти може бути у четвірки. Це дуже важливо уникати цього. Ну і, звісно, от однієї, напевно, з найважливіших задач для такої логічної четвірочки, інтелектуальної четвірочки, да, це духовний розвиток. Тому що, не розвиваючись, четвірка скотиться у негативні сценарії, да, і буде йти от по негативних енергіях. Тому духовний розвиток дуже важливий. Особливо питання віри, да, у що ви вірите, у вищі сили, да? Вірите ви у вищі сили чи не вірите ви у вищі сили, да? У що ви вірите, у яку, яка у вас віра взагалі? А чи дійсно це та віра, яка от вам по душі, можливо, ви хочете вірити у щось інше, да? От тут потрібно оприділитися, хто ви взагалі по життю. Да? Дуже важливо, звісно, вивчати карму, причинно-наслідкові зв'язки, да? Тому що коли четвірка не розуміє, чому в її житті щось не так, от якраз вивчення карми і причинно-наслідкових зв'язків своїх дій їй допоможуть зрозуміти, чому у неї в житті все так, а не інакше. Да? І, звісно, от стосовно духовного розвитку, це йде і різні медитації та духовні практики. Медитації, ну, можуть бути для четвірочки не дуже комфортними, хоча залежить, звісно, ще від багатьох інших показників. А ось що стосується різних практик, це може бути йога, це може бути дихання. Для четвірки дуже класно підійде цвяхостояння, да? От така терапія, стояння на цвяхах. Взагалі практик є дуже багато, важливо знайти свою, важливо розвиватися, не стояти на місці, не спускатися у ці негативні сценарії для того, щоб в житті досягати тих вершин, на які вас запрограмовано, скажімо так, нашим творцем. Тому я зараз з вами прощаюся. Ось така у нас дуже цікава четвірочка. Не забудьте підписатися, поставити лайк, мені буде дуже приємно.